Три роки тому я сюди прийшов і мене захопив цей будинок, цей дворик. Ми вирішили тут зробити сцену, почали такі невеликі концерти. Цей будинок побудований тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. Це один з небагатьох будинків, який витримав два підриви Хрещатика, і ми стараємося його відстояти від знесення. Ми хочемо показати, що на основі навіть маленького будинку можна створювати дуже гарні, класні речі. Це буде багатофункціональний культурний центр. Ми будемо в різних приміщеннях проводити майстер-класи, лекції. Тут у нас студія звукозапису.
Фото-відеостудії, ну і залом для проведення якихось концертів, ну і кінопоказів.
А ми це все робимо своїми руками. В дворі ми будемо робити амфітеатр з глядацьким залом приблизно на триста людей. Idea X дасть можливість підняти цю проблему на більш вищий рівень, зокрема завдяки MTV.